Підписниця запитала, чи можна змінити номер телефону, тому що не може увійти у Дія П Л. Знаєте, я вчора зробила експеримент. Я зайшла у profil zaufany, я заходила через П К О банк. В П К О банку мені дали такий ідентифікатор клієнта, скількись там цифр, чи шість, чи сім, я не пам'ятаю. Вводиш як логін ці цифри, ну і само собою був пароль. Тобто логін давали в П К О банку, коли я виготовляла картку, та я зробила собі пароль. Через П К О банк я увійшла в profil zaufany, і там виходить такий кабінет, і в тому кабінеті ти можеш поміняти свою адресу, ти можеш поміняти номер телефону, якщо ти втратив попередній. Тобто Дію П Л ви все-таки можете зробити, тому що туди приходять смски. Тобто, коли ти робиш Дію П Л, має прийти смс, і смс-кою ти підтверджуєш код, код запису. Заходьте в profil zaufany та оновіть собі номер телефону. Посилання скину нижче під відео.